Лапін, народний депутат Лапін, прошу.
Слава Україні! Шановні колеги, ви знаєте, нещодавно в місті Луцьку в четвертій гімназії маленьким діткам розповідали про Голодомор і говорили про те, що так сталося в державі Україна, коли батьки деякі втратили дуже багато дітей для того, щоб спасти інших дітей. Навіть у нас були факти і канібалізму. До чого я це все розповідаю? Коли ті дітки питаються зараз, а нащо таке робили? Досить важливо, щоб ми всі могли це цим діткам об'яснити так, як воно насправді. Нащо знищували український народ? Тому що ми є сильний народ, тому що ми є свободолюбивий народ. І сьогодні честь кожної людини в цьому парламенті проголосувати кнопкою «за» те, що ми визнаємо цей факт і закликаємо наше міжнародне співтовариство теж визнавати факт знищення і геноциду українського народу. Тому я прошу всіх колег все-таки мобілізуватися, підтримати даний законопроект. Слава Україні!